Привіт, ви на каналі Fishland крапка com крапка ua, з вами я, Ткачук Сергій. Карбонове вудилище Fishing R O I Mirage з тестом три п'ять L B, на вибір довжина три шістдесят або три дев'яносто. Швидкий динамічний лад для надлегкого і точного закидання. Трисекційна конструкція з посиленим карбоновим бланком, тритопорні кільця збільшеного діаметру, антизахлесний тюльпан, ергономічна нековзка рукоятка для комфортного лову, лову великих трофеїв. Цей набір ідеальний не тільки як для досвідчених рибалок, так і для початківців, які хочуть одразу отримати якісний і надійний інструмент. Катушка Fishing R O I Mirage дев'ятитисячна, без байтранером або з байтранером, великий алюмінієвий корпус, механізм нескінченного гвинта для ідеального укладання волосіні, шість кулькових підшипників, передній фрикціон, байтранер та запасна вуглепластикова шпуля.
Ось такий даний комплект у нас був. Для замовлення пиши нам у коментарі або замовляй у нас на сайті. Підписуйся, став лайк.